Вітаю всіх. Учора ми відзначали одну із таких визначних дат історичного календаря 150-ліття від дня народження Августина Волошина, президента України, Героя України. Як відомо, 22 роки тому Августину Волошину присвоєно звання Герой України за величезний особистий внесок у розвиток української державності. І, в принципі, Августин Волошин, оцінюючи свою історичну роль сам у заповіті, особливо в його частині, яка називається «Політичний заповіт», складений в серпні 1944 року, відзначив найперше чи найвищим своїм життєвим досягненням тим, що він, власне, і став президентом Карпатської України. Доти він очолював автономію під назвою Підкарпатська Русь, яка отримала назву ж Карпатська Україна в грудні 1938 року. І він очолював її як прем'єр-міністр і вжив усіх заходів для того, щоб українська державність на Закарпатті вкорінилася і розвивалася в тих умовах міжнародно-політичних, в яких це було можливо. Що стосується, власне, його політичного заповіту, який є частиною загалом його заповіту, складений в серпні 1944 року, то він подивився на майбутнє України або проєктував майбутнє України як уже незалежної держави. Звісно, увесь час, перебуваючи на еміграції, особливо від травня 1939 року, він розглядав не тільки причини поразки української державності на Закарпатті, чи загалом української державності, починаючи там з 17-х, 21-х роках, але він проєктував або націлював на нові звершення нових поколінь у справі відновлення незалежної України. Якщо візьмемо 1942 рік, коли він розмістив одну із статей, пов'язану із освітньою політикою майбутньої України, то він чітко визначив засади, демократичні засади розвитку України, а вже в політичному заповіті він визначив фактично християнсько-демократичні засади України. Тобто він бачив майбутнє України як християнсько-демократичну державу, але з акцентом на демократії. Попри те, що в тих умовах і до Другої світової війни, і в умовах Другої світової війни заправляли довкола провідні країни, які були авторитарні або тоталітарні. Він навпаки проєктував Україну як, власне, демократичною країною.
Але особливо підкреслював національний прагматизм або відстоювання національних інтересів. Бо відстоювання національних інтересів в нього наріжна така ідея державотворча, яка спостерігається з найраніших часів, з тої пори, як він дебютував на суспільній арені. А дебютував він, власне, ставши редактором газети «Наука», і недаремно у підручнику для 9 класу в історії України його називають батьком національного відродження на Закарпатті. Це чітко так прописано в підручнику для 9 класу з історії України вже багато років, виходячи з факту його такого непересічного внеску у справу національного відродження на Закарпатті. Бо, власне, у справі національного відродження на Закарпатті Августин Волошин перевершив своїх попередників і Андрія Бачинського, і Олександра Духновича. Бо національне відродження на Закарпатті, його називають ще запізнілим, завершилося, власне, в міжвоєнний період, коли Августин Волошин був ключовою, одною з найбільш пізнаваних, харизматичних постатей Закарпаття. Тобто, і це ми вже бачимо, коли відзначали його 50-літній ювілей. Якщо ми подивимося на 50-літній ювілей, на увагу громадськості, зарубіжної, вітчизняної, на всі вітальні адреси, які були, і на самі урочистості 18 березня 1924 року, от якраз 100 років рівно тому, йому відзначали 50-ліття, ну, наступного дня, звісно, бо у нього 17 березня, то там була окрема така, ну, програма і, в принципі, небачена для краю. Тобто, як вшановують при житті таку постать в її 50 років, це фактично, ну, я принаймні бачив документально в історії Закарпаття вперше такий розмах і таку насичену програму, яка включала багато частин складових, включно із відправою, богослужінням у кафедральному соборі, потім урочистостями окремо в Просвіті, де видатний художник Йосип Бокшай представив його портрет. Ну, щоправда, цей портрет не зберігся, бо далі я вже не бачив ніде в жодних публікаціях, де цей, власне, портрет Августина Волошина, 50-літнього, який належав Йосипу Бокшаєві, яка його подальша доля. Я вже не кажучи урочистості, пов'язані з місцем роботи, бо Августин Волошин від 1897 року був пов'язаний з учительською семінарією, це сучасною мовою фактично педагогічний коледж, але він спочатку працював вчителем початкової школи при семінарії 2 роки, а вже потім від 99-го року, 1899 року, а саме 1 вересня, він вже працював як викладач. Ну, спочатку викладач-помічник, потім викладач, старший викладач і директор. Директором був призначений в червні 1917 року і до пенсії, до 31 серпня 1938 року він працював, власне, директором директором семінарії. І йому зарахували, що дуже цікаво, коли вже виходив на пенсію, а пенсію йому зарахували 39 років педагогічного стажу, куди включили його депутатство. Бо він був на звільненій основі депутатом Чехословацького парламенту з листопада 25-го року по листопад 1929 року. До речі, ну, якщо ми не будемо вже деталізувати його внесок в національне відродження, то його внесок в політичну діяльність на Закарпатті, політичну історію є непересічним вже по самому факту його участі в політичних партіях, а також перемога на парламентських виборах і його депутатська діяльність, що є трошки менш відоме. Як відомо, у таких вужчих наукових колах, звісно, Августин Волошин виступив співзасновником спочатку Руської хліборобської партії. Руської, української, хліборобської – це аграрна, яка відображала інтереси переважної частини населення. А переважна частина – це було сільське населення в ту пору краю. І ця хліборобська партія висунула його в парламент першого разу у березні 1924 року, теж вже минає 100 років цієї першої парламентської кампанії. Але, на жаль, хліборобська партія тоді не отримала достатньої кількості голосів для того, щоб Августин Волошин став депутатом Чехословацького парламенту. Але через рік відбулися дочасні вибори до парламенту внаслідок урядової кризи в парламенті. І Августин Волошин уже тоді кандидатував, зробив висновки з попередньої кампанії, і хліборобська партія була реорганізована в Християнську народну партію. Він оперся на середній клас, а також на греко-католицьке духовенство. І уклав союз з Чехословацькою народною партією. Її голова на той момент був міністром охорони здоров'я Шарамек. І ця кампанія була успішна. Таким чином, в листопаді 25-го року Августин Волошин приступив до виконання обов'язків депутата Нижньої палати Чехословацького парламенту, бо Чехословацький парламент був двопалатний, був Сенат і Нижня палата, їх називалася палатою депутатів. І що саме цікаво, протягом усіх 4 років як депутат Чехословацького парламенту Августин Волошин займав активну позицію у питаннях соціально-економічного, насамперед соціально-економічного становища краю, врегулювання всіх питань, які можна було через державний бюджет залагодити в краї. Одна із таких промовистих подій трапилася 28-го року в червні, коли відбувся великий град, такий катастрофічний град поблизу Ужгорода. І тут 8 сіл, Середнє, Глибоке, Руські Комарівці, ті, які зараз тут поруч знаходяться, постраждали від цього граду. Причому він такий був катастрофічний, де місцеві мешканці не бачили, роками, взагалі покоління, що може бути такий град. Град то випадав, періодично завдавав шкоди, але такого катастрофічного, де вони на кульки зважили по 36 грамів одна льодова кулька падала, яка пошкодила дахи і так далі, і так далі.
Я бачу, я десь пішлю подивитися зараз минуту.
І тоді виділили лише близько 800 тисяч крон на покриття збитків, а це ж багато сотень селянських родин втратили урожай і отримали, величезну матеріальну шкоду. То Августин Волошин зумів в парламенті зібрати таку коаліцію 25 депутатів, які представляли різні регіони Чехословацької держави, і домогтися, щоб збитки були покриті в повному обсязі, там понад 3 мільйони крон, тобто в кілька разів були виплачені, покриті відповідні компенсації. Я вже не кажу про його виступ при обговоренні бюджету, державного бюджету Чехословаччини на 29-й рік, де він там підняв багато таких питань, я хочу на них зупинятися, в тому числі і появу класичних закладів вищої освіти. До речі, класичний заклад вищої освіти – це була ідея, наріжна в його житті. Він від 20-30 років всіма способами пробував, щоб от класичний університет з'явився на Закарпатті. І там був один варіант перенести Український вільний університет і Українську господарську академію в Подєбрадах. Ну, але тоді не вдалося реалізувати. Він до цього повертався вже будучи прем'єром Карпатської України. А врешті-решт він і працював в Українському університеті в Празі і був одним фактично останнім, виконувачем обов'язки ректора, бо справжній ректор реально евакуювався в Німеччину з частиною Українського вільного університету. Якщо ми стисло підсумувати його велич, бо, звісно, його біографія, доволі багатогранна, насичена на події, то варто підкреслити перше, що він був не тільки провісником української держави чи українського державотворення, а він був практиком. Ми його шануємо, власне, як практика українського державотворення, як прем'єра Карпатської України і президента Карпатської України. Причому в такому статусі він залишався аж до своєї смерті, бо його і арештували, власне, радянська контррозвідка СМЕРШ як президента Карпатської України. І він помер 19 липня 45-го року саме в в'язниці, в московській в'язниці, будучи незламним і несхитним. Тобто він залишився вірним Цій ідеї. До речі, його така трагічна, героїчна смерть потім викликала запитань і в його соратників, бо вони пропонували йому емігрувати, покинути там Прагу, була така можливість. Один з його сподвижників, Августин Штефан, прокоментував пізніше так у біографії його те, що вочевидь, ну, Августин Волошин свідомо сприйняв цю місію історичну з огляду на те, яких жертв зазнала вся українська нація на шляху до власної держави чи боротьбу за власну державу, в тому числі з огляду на ті жертви, на той героїзм, який був проявлений на Красному полі при обороні Карпатської України. Ось в такому сенсі коментували, ну, шукали відповіді його безпосередні соратники. Як би там не було, а Августин Волошин як державний діяч є одним із найбільших, звісно, державних діячів на Закарпатті, але він є одним із найпізнаваніших державних діячів свого часу, чи в ХХ століття загалом в українській історії. І недаремно ми бачимо таку меморіальну політику не тільки пов'язану з його вшануванням останніх впродовж 30 років, власне, на Закарпатті, але і в столиці Києва. І в столиці Києві. Бо ми знаємо, що є пам'ятник Августину Волошину, меморіальні таблиці, відповідні пам'ятки, які увіковічнюють життя і діяльність Августина Волошина на Закарпатті, зокрема і в Ужгороді, і в Хусті, на Міжгірщині, але і в Києві зараз створюється національний пантеон, і 3 роки тому був відкритий пам'ятник Августину Волошину на Аскольдовій могилі, де там фактично планується зібрати найбільш значимих чи найвидатніших постатей історії України, чи принаймні їх увічнити, бо, приміром, могила і Августина Волошина невідомо, є лише кілька кенотафів, ну, пам'ятних таких надгробків. Ось, то Августин Волошин, власне, прописаний в загальну таку національну історичну традицію, не кажучи вже про політичну традицію, не випадково пам'ятник є і в Києві йому, в столиці України, а також і одна із вулиць в Києві також називається на честь Августина Волошина. Тобто він вже виборив своє належне місце і належне пошанування в загальноукраїнському контексті. Тобто він піднявся на такий загальнонаціональний, загальнодержавний вимір, і його внесок такий доволі предметний і вагомий залишається, ну, навіки залишається в нашій національній історії. Дякую.